Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Нова ядерна доктрина від Путіна. Кремлівський диктатор підписав оновлену редакцію документа. Він розширює умови застосування зброї масового знищення. Зокрема, допускає ядерну відповідь Москви в разі критичної загрози для суверенітету, навіть у випадку застосування конвенційної зброї, а також в разі нападу на Білорусь як країну союзної держави. І ще у випадку достовірної інформації про масований зліт літаків, стратегічної і тактичної авіації, крилатих ракет, безпілотних, гіперзвукових та інших літальних апаратів і перетину ними російського кордону. Примітно, що разом із оголошенням нової ядерної доктрини в країні-агресорці оприлюднили ще одну новину про початок масового виробництва мобільних бомбосховищ, які можуть захищати від різноманітних техногенних загроз, зокрема і ядерного удару. Бомбосховище Куб-М на вигляд як укріплений контейнер для вантажів, і там можуть розміститися п'ятдесят чотири особи.